Школа як центр освіти для нового покоління і використовувати має технології, що йдуть в унісон з часом. Та застаріле комп'ютерне обладнання в другій загальноосвітній школі не могло забезпечити гідний рівень навчання чи не найсучаснішому предмету – інформатиці. Тож заклад вирішив взяти участь у соціальній програмі Метінвесту «Місто нашими руками» з проектом «Світ комп'ютерних технологій».
В закладі комп'ютерний клас мав застарілу техніку, і хотілося, щоб учні мали можливість отримувати всю сучасну інформатику на новій комп'ютерній техніці.
Вдячні учні подарували генеральному директору комбінату символічну статуетку за втілення дитячих мрій. Не менш вдячні і батьки, бо їх малеча буде підготовлена до життя і роботи в інформаційному суспільстві.
Очень благодарны за компьютерный класс. Эм, Это все-таки большой плюс для нашей школы.
Тепер в оновленому світлому кабінеті встановлено вісім сучасних комп'ютерів для учнів та комп'ютер для вчителя з під'єднанням до мережі інтернет. Також придбано ноутбук для проведення медіапрезентацій.
Ми дуже вдячні компанії Метінвест за нову комп'ютерну техніку для кабінету інформатики. Тепер діти отримуватимуть нові знання за допомогою ресурсів мережі інтернет, працюватимуть із новими програмними засобами та зможуть приймати участь на більш вже якісному рівні у олімпіадах з інформатики та різного рівня конкурсах і, звісно, отримувати перемогу.
У високій інформатизації сучасного світу та все зростаючій популярності ай ті-технологій сучасна дитина має бути підготованою та освіченою.
В наше время компьютерная грамотность приобретает все большее значение. ай ти-технологии широко применяются практически во всех сферах нашей жизни. Поэтому знания, навыки и опыт, которые смогут получить наши дети в новом компьютерном классе, безусловно, пригодятся им и в дальнейшей учебе, и дома, и в будущей работе.
Дітлахи одразу випробували на практиці можливості нового обладнання у роботі з навчальними програмами.
Очень удобно, разные технологии можно делать. Можно любую презентацию сделать, и это удобно.
И мы благодарим тех людей, какие дали эти деньги на эти лучшие компьютеры, как для меня. Они хорошие тем, что у них ничего, ну, не зависает, и они продуктивны.
В другій школі втішені подібним подарунком, тож в майбутньому планують подати на розгляд журі ще й проєкт щодо популяризації спорту і здорового способу життя. А допоки більше двох сотень учнів, що з другого класу вчать інформатику, можуть робити це комфортно і по-сучасному швидко.